Увага! До мешканців Умані звертається народний депутат Антон Яценко, який віднині просить споживачів не набирати воду про запас і не накопичувати її в різних ємкостях. Це призведе лише до зайвих витрат води та недоцільних витрат коштів на сплату за воду. Відтепер вода у ваших оселях буде постійно. Закривайте, будь ласка, водопровідні крани, ідучи на роботу або покидаючи оселю у справах. Такі заходи убезпечать від неприємних ситуацій із затопленням сусідів та вбережуть ваш дім. Якщо виникають проблеми з водопостачанням, рівнем тиску води, якістю її подачі, прошу телефонувати на мою гарячу лінію за номером 096 917 19 70 або в приймальню КП «Уманьводоканал» за телефонами 3 23 86 та 3 11 11 або особисто мені за номером 067 406 83 61. З турботою про вас, Антон Яценко.